Доброго дня! Радий вас вітати. Мене звати Володимир, я виконроб BORISSTUDIO. Сьогодні хочу познайомити вас з нашим об'єктом. Це двохповерховий таунхаус площею 80 метрів квадратних. Цей об'єкт вже майже готовий. В ньому були зроблені чорнові та чистові роботи. Також змонтована водяна тепла підлога на першому та другому поверсі. Нам залишилось змонтувати натяжну стелю та меблі. Дивіться огляд.